Всім добрий ранок. У нас немає світла. Немає світла, ну, у нас же ж эти панели. <laughs> Панели. Поэтому что я? Я еду с Юльчиком ходить. Но больше в лес я с ней не піду, потому что ходит сказ. Я ей так це и сказала. Ходит сказ. Поэтому пойдем <clears throat> на стадионе походим, калории пожигаем. Ну, правильно, девочки? Ну, сказ, вы что, смеетесь или что? Ще тут недалеко коло нас, а вона хоче блендать. А безстрашна Юля. Ну, так що, сейчас, девочки, та обувь хочу поскладать. Градика подвезу в школу. Це я так расчесалась. И что? И буду. В общем, хотела записаться к Светиной колористке на покраску, но <clears throat> нема мест. А я, знаете, такой человек, что если я хочу, мне надо уже. Написала Лизе, которой всегда я крашусь. Кажу: «Лиза, ну что это? Ну что это такое, во-первых, три волосины. Во-вторых, он, посмотрите». То сегодня пойду краситься. Покрашусь. Потому что все-таки день рождения. Потом девочки пригласили, Света пригласили мене на Хеллоуін після мого дня народження в кафе. Вот, погарцевать там в нарядах разных. Поэтому надо как-то ж выглядеть, а то що я один раз піду в кафе танцювати з дівчатами і, вибачте, з корнями такими. Знаете, что я думаю? Я думаю про Total Blonde вообще. Мне кажется, что он не так будет портить волосы. Я думаю, что Total Blonde будет лучше. О, та й таке, короче. Сейчас поїдемо походимо. Поїдемо, походимо, світла немає ніде ні в кого. Ну, я виключила котел, виключила бойлер, поки зачем. Десь в 10 чи в 11 буде світ, не знаю. Та в хаті тепло, на вулиці не дуже холодно. Маша, вийми ложку з чашки. Вийняла. Градік, ти одівся? 3 часа собирается. Все, девочки. Будем ехать. Волосы ріденькі стали, просто кошмар. Так, в общем, Градичек выносит мусор. И мы уже едем. Кто куда? Кто куда едет? Кто-то на спорт, Я подивилася свої відео, де я на 8 кілограм худею. <coughs> У мене личико, как у подростка, а тут как у взрослой опытной женщины. Боже, сколько мене не було вже на цьому стадіоні лет? <clears throat> 150. Значить, ой, бо люди бігають. А де Юльчик? Юльчик меня не подведет. Юлька сказала, що буде йти пішком від переїзду. <clears throat> Переїзд там. А я така ледача, я їду на машині, щоб худати, бо не пройдуся чуть-чуть. Так, та дівчинка, вона бігає вже дуже давно. Я ще коли ходила літом, вона чи весною, чи коли я ходила, чи когда это было? Это было 100 лет назад, когда там я ходила. Ось я як цей дедушка буду сейчас ходить. Тарлям, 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 тарлям. <clears throat> Так, ладно. А что все ходят в ту сторону? Может, я хочу туда пойти? Против системы пойти. Ого, тут мужчина боксом занимается. Сейчас наваляет мне. Чего, даже Юля. Это не серьезно. <clears throat> Опаздывает, опаздывает. Все, <laughs> лосинчики, девочки. Ой, умора просто. <laughs> Это просто умора. Такие, конечно, картинки, да? Осень. Смотрите. Ага, понятно, може собака якась біжить. Угу, понятно. А є там от сказа чи нема там от сказа? От хто його знає, воно собі біжить і біжить. О, бля. А, вона з дедушкой. А, все хорошо. С мужчинкой, с поводком. Наверное, вакцинована. Боже, як красиво, посмотрите. Як фільм, да? В Нью-Йорке где-то. Представьте, що я йду в Нью-Йорке. Осінь калина, білу зиму хуртовина, весна там пам пара па. Ці два дерева, все опало. Я його фотографувала. Бля, ще собаками. Это что, место для выгула собак? Или это для таких спортсменов, как я? Девки свій кофе взяли, просто ходять по стадіону. Юлі немає. А я вже почти круг сделала. А мне таких кругов 15 надо зробити. І все. Що поїзд їде.
Добрий ранок. Так ти вже скільки кілометрів пройшла? Привіт. Ну що, починаємо, так сказати.
Начинаємо.
Да, а ти що думала? А ти все это, приветик, чуєш?
Вперед. Добрий ранок, добрий ранок.
А ти мені розкажи, ти не можеш ходити якими-то безопасними путями? Тебе тащать ліса, посадки. Так, тихо, девочки. Я думала, а я тебе там виглядаю. Думала, ти собі йдеш через переїзд. Ні, то вона через ті посадки йде.
Ні. Ні, я через посадку.
Всіх маньяків, аноністів словить, наказать.
Нікого нема.
Нікого нема, все провірено.
Нема сьогодні ранком нікого.
Ще бачиш, тут можна ж і теніс грати. Ти ракетки взяла? А я не вмію.
Якби я знала.
А ти вмієш грати?
Звісно.
Великий?
Та які ви? А, не великі, а маленькі.
Ні, а маленький, да, пінг-понг це. А отакий, бачиш, тут і великий є.
Туди заходять по білет.
Ну там надо брать ключи у охранника, типа, я так поняла, ну там, если не занято на время, то можно играть. Ну, это надо тренер, понимаешь?
Я такий, що не сходила, це настільний теніс. Ні. Та тренер, понімаєш, що там тренер?
А тут нема.
Взяв м'ячика, взяв м'яч і фігач.
А це, бачиш, тут уже то маленьке поле.
Називається. Так закрили кришку площадку закрили.
Коротше. Ну це ж будуть строїть якийсь дитячий этот за 47 мільйонів. Вообще с ума сошли. На вулиці війна йде. Вони строять. Ви укриття построїте, подиви, що робиться. Осколки на голову падають. А ти.
Ну це не брить.
Ми приїхали цей. Уже до другої подружки десь в лісі та бігає. Но ми сказ. Не ло... Ой, привіт!
Добрий день.
Це мій батько.
Да, серйозно?
Да.
Улибаюся.
Ага.
Стіна, не знаю, слава Богу.
А щас. А де він? Так, ну що ж.
Я кажу, ми здаємо аналізи. <laughs> Біля діли.
А, де возле Діли?
Ну да.
Ну да, ми здаємо аналізи. Ми, господи, де ми тільки не лазимо.
Ой.
Це вона? Ні. Я ще думала, що ця бігуня на цьому, на.
Я думала, що
Ні, ну вона вообще оттуда должна.
за якою вона стороною? Оттуда?
Оттуда.
А.
А, оно вон. Вона що, вже переоділася чи що?
Капець.
Нормально, ми як бомжихи, а вона вже переоділася. Ти в ліс собралась или куди? Ти нормальна? Ти, головне, переоділася, ми як еті, чи перідла.
Я тоже така. Я просто геть мокра. Привіт. А да,
Привіт.
Добрий день.
кави
Ти
А куди ти була?
прийшли.
нормальна вообще?
Света?
Кави візьме. Я вже в літній душ
Пішли.
Ти без...
залізла. Ну я ж коли в купель не їду, да, в мене ж літній
Тільки що?
Безсовісна.
душ, це холоднючий. І я туди, звісно ж, быстренько чик. От.
А ми що-то типа спорта.
Ну, правильно.
Що-то типа спорта.
Ого.
Ты едешь, ты не едешь, тебе.
Що?
Ти записуєш?
А, сейчас остановила.
Сіла, поїхала.
Кажу, девочки, я знаю хорошие места, пошлите погуляем в лес. Красивые места. <laughs> Ой, боже. Зато річка якась. Це вонючка, притворка, це притворка.
Ну, яка це? Ну, глянь. Подиви, яка краса.
Да.
Да, красиво.
Пісочок.
Тому що ніхто не доглядає, дівчата.
А ми кудись вообще вийдемо отсюда? Ми десь за білі зараз вийдемо.
Да, зараз там у бобриці.
Бобрики, вийдемо.
Ні, девочки, це ми зараз вийдемо до родничка. До джерела нашого.
Да, дивіться. Там красиво.
Чи отут?
Гарно.
Я от не помню. Боже, как я могла сюда забрести?
Я позамила пальці.
Аккуратно.
Дівчатка, я вам чесно кажу, 10 тисяч кроків на собі провірено. Брала собачку, йшла. 10-12 у мене виходило. Ну кожен день. І за місяць просто на ходьбі, це не те, що ти що там, да, харчування, ні, на ходьбі втратила 2 кілограми.
Аккуратно. А скільки ти важиш? 47?
Я?
Да.
Угу, 62.
Да, ну ти не бреши, Катя.
Маша, 62.
Ну то я 63.
62 кілограми я важу.
Ну як вона може 62 кілограми важити?
Вона м'язиста.
Це вода.
В неї кость?
Дівчата, це не жир, це вода.
Кость.
Ми отечні дуже, тому що ми мало двигаємося, ми не прокачуємо свою лімфатичну систему.
Дівчата.
От.
Що?
То якщо ви готові, ось я зремонтую машину.
Нет, никаких купаться, это с Юлей. Это вы какие-то...
Ні, не купатися.
Вы
Не купатися. Ви готові?
экстремал.
Ну, я ж, може, мастер спорту по легкій атлетиці чи що?
Чи що, каже?
Да, може, мене на чемпіонат України
Хто?
Ти?
може готовили, да?
Ай, боже.
Серйозно?
Конечно.
Ну то ти шариш
Ну да.
С ким я
діла? Я ж
Так я кажу, у
связалась?
перейшла до тебе.
мене є весь інвентар.
Боже.
Якщо хочете, то я зараз машину на ремонт, же, да, машину відремонтую і можемо збиратися три рази на стадіоні, нам вистачить цього, три тренування на тиждень.
Боже мой.
І я вам буду проводити тренування. І сама буду тренувати, бо я сама не буду тренуватися.
Так я говорила, надо только вместе ходить, бо сейчас самой не хочется.
Хорошо, хорошо, лежать. У мене є резинки, в мене є довгі
Мене...
От, все,
резинки, є
Що, які
дивися.
маленькі резинки, є
резинки?
Все.
дві гантелі.
Вже якийсь маніяк вискочить.
Треба дві гантелі, резинку і скакалку.
І буде маніяк, і...
Все.
Є скакалка.
Жгут я маю цей.
У мене є скакалка.
Так що
Ми що, будемо перетягувати канати?
це не проблема. Я тоді розписую тренування нам, і ми тренуємося.
Значить, ранком.
Да.
8:30.
Треба зраночку, дівчата. По-перше, що буде енергія, і саме зранку лімфатична система прокачується.
Ідемо до гори?
Ну, йдемте десь на горі має бути родничок.
Так ні, то ми ж по річці прийшли до
Ні, він якось так отак. Щас.
Я
Та я, блін, я тут.
Секс люблю, да?
Я тут девочки. А.
Як ти може? Що тут, дві річки?
Ні, ставок один там, один на той стороні.
Одна річечка, вона ж йде до джерела.
Да, ну вона, він так, ні, він не так, воно якось так, ага, це кудись ми не туди пішли. Ну ладно. Ой, слава Богу, що в мене є вода з собою.
Родничка туди.
Ви, конечно, не знаю. Вот тут есть якась. Блядь, ну как можно было сюда зайти?
Де в Боярці сьогодні терміново можна зробити воскову депіляцію?
Кого?
Воскову депіляцію.
О, Господи. Я таке не знаю, я таке не роблю. Станок. І все.
У мене станок forever.
І я станок, я боюсь.
Бачиш, вона шкіра така, не дай Боже, я це раз.
Ага.
Вона просто аж
В общем, короче, все, ми походили.
Ну, молодці.
Купили мандарин. По 200 гривень ми купили, Мгм.
Да, це трохи дохуя, звісно. Побачив, що ми.
Лохушки, думаю, лохушки.
Да,
По 200 гривень кілограм купили мандарин. А, походили, полазили по лісу.
А, подожди, а ти записуєш. <laughs> Мовчу.
Да, все, наматюкалася.
Наматюкала.
А ти яка, оказується. І їдемо вже все.
Це я матюкла.
У нас світа немає.
Нема.
І коли має бути час?
Час 30.
Час 30 має бути світ. Тобто жрать не звариш, помитися, ну ладно, быстро можна.
Влагою салфетки.
Да, бо ну, це таке, це можна ще пережити. А що делать? Вопрос другой. Ну, от дивись, от ти кажеш, дома нема.
В садочку світа нема. У мене проблема. Нема.
У Юлі, да, вона не може успокоїтися, що дитина там без світа сидить.
Дитина.
Ну, зато їй там не скучно. Дитина з дітками гуляється, вони щось там вчать, бавляться. А щоб вдома? Ні, ну Юля би розважала б його, понятно. А так з дітками теж неплохо. Ну, так, реалії у нас такі є. А де ти машину поставила?
Біля Біля Аньки, можна сказати так.
Школи чи біля Аньки? Вот, поэтому что я могу сказать? Что надо думать, что делать дальше.
Я вам скажу, що вчора не було ж на Тарасівському масиві, там многоетажки світла не було.
В квартирах.
Да.
В квартирах.
Аня, кав'ярня, генератор.
Робила? А Що, серйозно?
Ні, там усі, там нормально.
А, так у Аньки генератор.
В неї здоров'яний генератор, і там усі тільки з кофійком ходили.
Ну, ну да, як воно, знаєш, нема ввечері світла, а вроде ще й спать, знаєш, рано, і лежать, то проще.
Ну.
Значить, надо куда-то поехать. Куда? Сьогодні який день, четвер?
Да. Мені завтра машину на ТО заганять. В сервісний центр.
А скільки ти при 10 тисяч проїхав?
Уже да.
Быстро ти наїздив.
Добрий вечір.
А скільки в тебе заряд хода?
600.
А, о, так прилично.
Ну 600, але зараз воно все одно, якщо підтаплюєш більше, то.
Не, ну так, конечно, но все так это. Но тем не менее, все равно.
Мгм.
Класно собі на це. І ти дома заряджаєш, ти ж, да?
Да, Розетки.
Як всі дома. Ну, вообще шикарно. Ой. Короче,
Не 300, не 200, а 600 наче нормально, воно душу гріє, знаєш?
Конечно. Ти що, уже ти знаєш, що ти щось проїдеш. Ти що, навіть якщо стабільно ти не 300, не то, що написано, а 300 ти проїжджаєш фактично, це вже дуже хорошо, я вважаю.
Ну, да.
Да.
Ні, ну я нею саме більше, що я 475, отако на один, типа запас.
На один за
ходу. Ну, то я трохи по Одеській топила, понімаєш, я не їду там 90 кілометрів, а можу розігнати і 150, і 160.
Мгм. Порушниця.
А, парушниця, да.
Порушниця. Так а що така дура в тебе здорова, то
Ні, ну я кажу, мені б наче ще б їй, щоб дали туди пару коней. Мгм.
Любиш на педаль наступати.
Да, мені подобається Бориспіль, на Бориспіль.
А, ну там, да, там всегда и дорога хорошая, и все. Сейчас заїдемо, побачимо, що там Анька. Сейчас, короче, будемо їхати. Оце таке, вилиндаємося, як це. Ні, ну так ми хоча б пройшли 10 тисяч.
10 тисяч кроків.
Извините, с утра, я считаю, заряд на целый день, да?
Да.
Все. Це нормально.
Будемо більше заряджені, ніж акумулятори на телефонах.